Повторите вашу должность полностью и имя с фамилией.
Зас- Заступник командира батальйону патрульної служби Миколаївського міського управління М В С України Миколаївської області, підполковник міліції Котенко Сергій Миколайович.
И, как уже сказала Ярослав, расскажите в двух словах, что происходило в эти дни, ну, в те дни и м, что лично для вашего для вас сделали, там, пока происходили или
М, двадцять другого числа е, минулого місяця е, ми перебували в місті Києві. Е, Так е, склалися обставини, що е, ми, е, с- с- батальйон патрульної служби, який знаходився в той час е, в місті Києві, не зміг самостійно виїхати з міста Києва, тому що на в'їздах були блокпости і перевіряли, перевіряли співробітники е, міліції і до- і других підрозділів, які в той час перебували в місті Києві. Е, наші автобуси були заблоковані Академії внутрішніх справ на виїзді на Бориспіль, е, заблоковані мітингуючими, і особовому складу не було чим покинути місто Київ. Е, Ігор Б- Бриченко е, допоміг нам в цьому питанню, самостійно вивіз, вивів автобуси з міста Києва і, і особовий склад.
А яким чином він це зробив? Особисто стояв перед автобусом і розганяв мітингувальників?
Ні, не особисто. Він на, на своїй машині приїхав, особисто на своїй машині приїхав. Розмовляв з мітингувальниками, в місці на блокпостах розмовляв з мітингувальниками і е, допоміг нам, це, цим нам і допоміг.
А сколько у вас человек было?
сто двадцять чоловік.
А с как, в какой промежуток времени вы уже находились на этот момент в Киеве? То есть с какого, когда вы уже туда приехали?
Е, Ми перебували в Києві з двадцять третього е, января, січня, з двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року.
А забрали вас двадцять другого
двадцять другого січня, двадцять другого грудня, лютого.
лютого. Є ще питання якісь у когось?
А куда вас сразу повезли, в Николаев, получается, после этого?
Да, ми сразу по, по київській трасі Київ-Одеса прибули в Ніколаїв.
Автобус. А в каком месте это вот, э, именно в каком дис- ди- дислокация находилась, откуда вы возили?
М, е, Ну, на той час, коли нас вивозили, ми перебували е, в київському Беркуті, в підрозділі київського Беркута. Ми туди е, попали, тому що у нас не було своїх автобусів. І коли е, е, Ми е, від'їжджали з Кабінету міністрів, у нас не було на чому від'їжджати, йшла колона. І ми на цій колоні, виходить, попали, так склалися обставини, що ми попали в підрозділ Київського Беркута.
А кто-то пострадавший был с вашей группы?
Ні, у нас під пострадавших не було, ми ні в яких масових безпорядках не, не, не були задіяні, весь час перебували в резерві. Ну, практично весь місяць ми перебували в головному управлінні міста Києва.
Ну, а скажите просто свои впечатления, то есть вот, ну, те люди, которые не хотели выпускать, вы, наверное, собственные глаза видели, как, как они себя вели, достаточно ли агрессивно, что они, может, какие-то вы слышали, ну, то есть была ли загроза вообще вам, ну, угрожали ли там вашим автобусам?
Ну, я думаю, ти, е, люди, які небезпека в тому була, ну, перше, що ми були там, перебували без зброї, е, і ті люди, які зупиняли автобуси, вони, ну, хотіли, ну, мітингувальники, вони, вони хотіли, щоб міліцію там, чи, ну, хто, хто їде в автобусах, вони здавали зброю.
Почему, вот в чем вот небезпека була?
А в нас цієї зброї не було. Ну, були спецзасоби у нас там, бронежилети. А зброю ми і не отримували, взагалі, ми в Києві були без зброї. Ну і люди були агресивно настроєні в, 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 тому, в, в тому, що ми думали, що ми з зброєю їдемо.
Моральний стан от на, наразі бійців який?
Весь батальйон патрульної служби вже працює на вулиці. Забезпечує громадський порядок, порядок в місті Миколаєві. Можете самі бачити, все цілодобово працює. Тобто, нормальний стан нормальний. Ми бачили тільки, так сказати, зі сторони, то, що відбувалося, як це було задіяно. Тобто моральний стан нормальний.
Коллеги?